Сьогодні слабкий слух вже не становить такої великої перепони у щоденному функціонуванні, тому що є окремі особливі технології, які компенсують те, що втратило вже наше тіло. Але є щось, чого жодна технологія не компенсує. Це є здатність чути голос Бога, здатність, яку має наше серце. Цю здатність можна втратити через брак віри. Якщо людина не вірить в Бога, то не почує Його голосу. І за часів Ісуса чимало було таких людей, які бачили різні чудеса, які робив Ісус Христос, але водночас не вірили. І тоді, коли Він промовляв, коли Він навчав, то це для них були наче просто звичайні людські слова, які нічого не міняли в їхньому житті. Вони просто не вірили в те, що Ісус Христос прийшов як Месія. Тому варто в своїй буденності, щоденності шукати невеликі знаки присутності Ісуса Христа, щоби не втратити цієї здатності чути Його голос, щоби укріпляти свою віру і чути голос доброго пастиря.
EWTN.